Ось коментатор пише, що зараз такий період розкачування, і війна рано чи пізно закінчиться, і буде скачок. І той, хто зараз втримався, буде набагато вище, ніж той, хто все закинув і почав спочатку. Тут просто питання ще звучить таким чином, чи люди, як довго цей буде ще період розкачування. Тому що якщо ми говоримо, що ще буде рік-два, то мені здається, ті, хто трималися зараз, ну їм буде дуже важко. Да, звичайно, в них буде досвід, все, але типу, в них вже буде настільки великий мінус, що їм ще потрібно буде відробити це. Тобто тут, ну, є різні думки. Моя думка така, що да, зараз період коливань, потрібно витримати його, але крім того, що просто сісти, скласти лапки і тримати, чекати чогось кращого, на мою думку, треба шукати ще інші напрямки, які зможуть підсилити твій бізнес, покращити і дати змогу заробити. Якщо це фермерське господарство, не знаю, можливо, краще зараз там ще перейти на якусь, та не знаю, міндобрива, ні, дурна ідея, ладно. Давайте подумаємо. Наприклад, я говорю за завод. Що можна зробити ще? Зараз там олія не рахується. Можна корма виробляти? Можна. Потім можна корма, птицю тримати, худобу можна тримати, тому що по факту є там виробництво, є де купити, є що з ним зробити, можна виготовити корм, можна своє м'ясо, але знову ринки, ринки, ринки збуту. Ну, це такий невеликий приклад, але по факту обов'язково не просто сидіти і чекати кращих часів, треба шукати, можливо, нових покупців. Поки коливання йдуть такі, то можна поїхати, знайти, переговорити з новими покупцями, домовитись, познайомитись, придумати, можливо, є різні види там, спробувати по-іншому якось доставити. Вже не авто возити, а ЖД, не ЖД, а кораблем. Пробувати, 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 можливо, там піти в банк, запитати з приводу адекватних там кредитів. Можливо, ну, є варіантів дуже багато, їх потрібно шукати, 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 не просто чекати цей період розкачування, тому що якщо ти просто складеш лапки і будеш чекати, то просто прийде момент, коли в тебе не буде грошей чекати, коли в тебе вже, ну, все закінчилось, все, нема за що чекати. І тоді вже буде жорстче. Тому <clears throat> обов'язково пробуйте ще інші напрямки розвивати. Я не кажу там з агро перейти на ці, не знаю, там ріснички, <laughs> бровки, але щось попутне в цьому напрямку можна розвивати. Я думаю, можна об'єднуватись з фермерами, домовлятись, спілкуватись, ділитися своїм досвідом, ділитися своїми уміннями виходити з якихось стресових ситуацій, ризикових ситуацій. І я думаю, все-таки ми витримаємо і дочекаємося цього моменту, коли ринок вирівняється і нарешті агро почне розвиватися.